Кожен християнин, котрий вважає себе церковною людиною, намагається відкласти усі домашні справи, щоб бути у цей день у храмі. У християнській традиції цей день носить назву Батьківська субота. Батьківською її називають тому, що цього дня християни підносять свої молитви за спочилих батьків, дідів та прадідів, усіх православних свого роду. Вечірнє богослужіння напередодні суботи носить назву Парастас. Це особливий вид всенічного бдіння, за яким багаторазово підносяться молитви за спочилих християн. Зранку у суботу за божественною літургією, а після її закінчення і на чині паніхіди також лунають молитви до Господа з проханням прощення гріхів усім християнським душам, що вже покинули цей світ. Таким чином, церква засвідчує, що у Бога немає мертвих, а усі живі. Служити можна лише живому, а не мертвому. Коли ми молимось за близьких нам спочилих християн, ми стверджуємо, що смерті немає, а є лише вічне життя. І ось хто пішов у вічність раніше від нас, потребує нашої молитви, як він потребував її, коли жив тут, серед нас. Так він у іншій реальності, поки що невідомій нам. Але ми віримо, що та любов, яку він проявляв нам тут, на землі, не забута Богом у вічності. Ми молимось, щоб Господь по милості своїй зі святими упокоїв дорогих нашому серцю людей. У своїх молитвах ми кажемо Богові, що ми продовжуємо їх любити. І саме ця любов є тією причиною, чому ми зараз у храмі підносимо молитви за них. Саме ця безсмертна любов змінює їх положення там і приносить втіху нам тут, коли ми єднаємось з ними у таїнстві молитви. Будемо спішити в ці дні у храми і пам'ятати, що Господь, поміж іншим, залишає нас на цьому світі ще і через те, що довіряє нам молитву за тих, хто вже перейшов через смерть у вічне життя.